Доброго вам здоров'я, шановні! 26 липня в 2025 році це в нас субота. Православна церква сьогодні згадує священномучеників Єрмолая, Єрмила та Єрмократа, пресвітерів Нікомідійських. Ще в нас сьогодні нова субота, тобто перша субота після молодика. В народі здавна помічали, якщо птахи зранку весело та голосно співають, значить день буде ясним і сонячним. А якщо ходять мовчки по калюжах, похнюплені, варто чекати дощу або затяжної негоди. Ще прабабці і прапрадіди звертали увагу на так званий сліпий дощ, коли крапає з неба, а сонце світить. Вони казали, якщо таке сталося, протягом дня неодмінно задощить знову. А ще в народі вірили, якщо до 26 липня дуби рясно всіяні жолудями, то врожай в цьому році вдасться щедрим. Природа ніколи не мовчить, варто лише придивитися. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще безліч цікавинок. Дуже багато всього я вам підібрала саме про цей день, про 26 липня, перехідні звичаї, неперехідні звичаї, все зібрано в цьому відео. Контент на цьому каналі, звісно, вирізняється від інших контентів, які ви можете знайти в інтернеті, не тільки в відеоформаті, а взагалі десь на сайтах, якщо шукати. Тому що я складаю цей народний календар в реальному часі, по факту, на 2025 рік. Я відшукую в етнографічних джерелах, в старовинних книжках якісь цікавинки, якісь саме перехідні звичаї, мене дуже, дуже вони цікавлять, саме перехідний народний календар. Ті звичаї, які не прив'язані до конкретних дат, втім, я і про конкретні дати так само розповідаю, що можна робити, що не можна робити, про все це ви дізнаєтеся в прив'язці до 26 липня. Будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, вподобайку, робіть підписочку на канал, тисніть дзвоник, перевірте взагалі, чи він у вас натиснутий, якщо ні, то, звісно, треба натиснути, щоб був активний. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання залишу в описі під цим відео. Ще, звісно, дуже важливо, щоб ви залишали коментарі, довгі-придовгі, і ділилися цим відео, розповсюджували, допомагали нашим українським традиціям ставати більш пізнаваними взагалі в нашому українському народі. Я дякую сьогодні, 26 липня 2025 року, в цю суботу, дякую вищим силам, Господу Богу нашому, дякую Ісусу Христу, дякую всім заступникам небесним за заступництво і, звісно, нашим захисникам на землі за захист. Слава Україні! І я починаю. Цього дня церква православна вшановує пам'ять священномучеників Єрмолая, Єрмила і Єрмократа, пресвітерів Нікомідійських, які загинули близько 305 року під час гонінь на християн за імператора Діоклетіана.
Єрмолай був духовним наставником великомученика Пантелеймона і відомий своєю мудрістю та лагідністю. Разом із побратимами він до останнього сповідував віру Христову, попри небезпеку і погрози. В народі їх згадували як захисників християнської громади у випробуваннях. Ще сьогодні вшановується і згадується преподобномучениця Параскева Римська. Вона жила в другому столітті і з юності присвятила себе Богові, зберігаючи цнотливість і постійно допомагаючи бідним. За свою віру зазнала катувань, але не зреклася Христа. Ім'я її в перекладі з грецької означає п'ятниця. Ну, це не та Параскева п'ятниця, яку ми з вами восени така. Ну, скажімо так, в народній уяві головна <laughs> Параскева п'ятниця, це буде трішки пізніше, це там в листопаді буде цей день, саме такий головний по п'ятницях, те, що стосується саме культу Параскеви. Але насправді в церковному календарі дуже багато Параскев, дуже багато, тому періодично це ім'я попадається. От, і дійсно воно перекладається як п'ятниця. Ще сьогодні згадується преподобний Мойсей Угрин, київський чернець угорського походження, відомий подвигом чистоти та терпіння. Його взяли в полон, і він витримав довгі знущання від господині, що намагалася спокусити його. Звільнившись, Мойсей повернувся до Києво-Печерської лаври, де й провів життя в молитві, пості та мовчанні. Його мощі спочивають в ближніх печерах. Ну, кажуть, що цей Мойсей Угрин був дуже вродливим таким чоловіком, тому і сподобався своїй хазяйці, але, бачите, вона його так і не спокусила. Інший преподобний Мойсей, якого також сьогодні вшановують, це чудотворець Києво-Печерський. Він жив в 13-14 століттях. Його шанували за глибоку віру, дар духовної розради та зцілення. Його мощі покоються в дальніх печерах. Ще сьогодні згадують святителя Йосифа, митрополита Київського, Галицької всієї Руси. Він був стовпом православ'я в період утисків і уніатського тиску. Він ревно обстоював права православної церкви, закликав до збереження канонічної єдності та став мучеником за віру, загинувши в 1675 році у Львові. В народній пам'яті залишився він як захисник української церкви та культури. В народі нашому 26 липня як день називали Єрмолаєвим днем. На Єрмолаїв день на полях було гамірно. Жнива або ще тривали, або вже добігали кінця. Люди збирали жито і пшеницю, а господині тим часом заходилися за яблуками. З наливних плодів готували запаси на зиму, варили повидло і варення, сушили частину для компотів.
Цього дня відуни та знахарі йшли шукати цілющі трави. Особливу увагу звертали на житні колоски. З пророслих зерен робили настої, які давали дітям, що часто хворіли або погано росли. Такий напій був корисним і для дорослих. Його вживали під час одужання після важких недуг. Місяць наразі зростаючий, тож саме ці дні вважаються найкращими для збирання цілющих рослин. Люди виходять в луки, ліси на узлісся, щоб назбирати листя кропиви дводомної, викопати кореневища пристачу прямостоячого, а ще нарвати запашної трави деревію, триколірної фіалки, хвоща польового і череди трироздільної. В цей же час достигають плоди черемхи, яку здавна в Україні шанують не тільки за лікувальні властивості, а й за чарівну легенду. Легенда така. В Карпатах і досі розповідають історію про сліпу дівчину, що жила з батьками в селі. Вона часто сиділа в саду, де розрізняла кожну рослину на дотик і за запахом, слухала спів пташок і відчувала світ по-своєму. Найбільше їй припала до душі білоквіткова черемшина. Одного літнього дня вона задрімала під кущем і в півсні відчула, як на гілку черемхи сів великий птах. Кажуть, він щоночі прилітав до черемхи, вдихав її аромат, а тієї ночі раптом гучно чхнув. Дівчина прокинулася і, не розгубившись, промовила «На здоров'я», бо саме так відповідають на чхання в добрій хаті. Кажуть, саме з того часу черемха стала символом доброго побажання та щирої душевності. У 2025 році Єрмолаїв день припадає на суботу. Після вечірньої служби бралися за важливу справу в такий день, лікували дітей від переляку, бо саме суботній вечір вважався найсприятливішим для цього. Значить, як лікують від переляку, можна просто прочитати замовляння. Замовляння ми з вами читаємо, шановні глядачі, або 3, або 9 разів. Зважаючи на те, що це дитина і це переляк, то я думаю, що 9 разів треба дуже-дуже швидко буде прочитати замовляння напівпошепки, так, щоб було важко розрізнити, що саме ви говорите. Я вам прочитаю це нормально, в нормальному темпі, нормальним голосом, але ви маєте, просто для інформації це вам, ви маєте розуміти, що насправді замовляння читаються отак, як ASMR, <laughs> так вони і читаються. Значить, текст такий. Залишу текст, звісно, в першому закріпленому коментарі під цим відео. Переляк, перелячище, я ж тебе яйцем викочую, а водою виливаю. І на пущі, і на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бувати, червоної крові не спивати, синіх жил не потягати, жовтої кості не ламати.
Можна так само викачати це яйце. Яйце потім треба розбити і відправити або в річку, або під дерево. Ще серед суботніх традицій, що обов'язково треба робити по суботах, кожної суботи, ну, можливо, там якесь свято, хіба що припаде велике, що не можна буде робити це. В принципі, так кожної суботи треба робити що? Значить, наводити лад в хаті. Треба мити підлогу, доглядати за припічком, перевдягатися особливо важливо в чисте, а найменшим діткам до року взагалі по суботах вдягали білу сорочечку, щоб краще росли. Така була прикмета. Самі ж теж не забували про чистоту, мили голову, обливали тіло, бо ж, як казали в народі, навіть ведмідь в суботу вмивається. Добре присвятити цей день легкому прибиранню, протерти пил, провітрити шафи, замінити постільну білизну на свіжу. Варто зібрати речі, які давно чекають ремонту чи утилізації, і нарешті дати їм раду. В чистому просторі думки стають яснішими. Можна влаштувати собі домашній спа-день, прийняти душ із ароматною сіллю чи ефірними оліями, помити голову відваром з м'яти або кропиви, нанести маску на обличчя. Також це гарний момент, щоб впорядкувати плани на тиждень, переглянути свої справи, визначити головне, все, що ви зробите в цю суботу для себе, додасть внутрішнього спокою та оновлення як в домі, так і на душі. Увечері наші предки, коли з церкви лунали дзвони, починали вчити малюків ходити. Ну, якщо були відповідного віку малюки в хаті, то їх вчили ходити саме по суботах і саме після того, як вечірні дзвони вже продзвонять. Парубки і чоловіки обов'язково перед заходом сонця мали поголитися, а дівчата мали розчесатися, розплести коси і розчесатися. А ще наші предки добре пам'ятали, що кравці в суботу не кроять, бо як вже взявся різати, то до вечора треба й пошити, інакше буде гріх. За народним місячним календарем 26 липня в 2025 році – це нова субота. Зазвичай по суботах нові справи не починають, але сьогодні якраз той день, коли нові справи треба починати, бо місяць зростає. Це у нас або третій день, ну після третього дня, значить, можна починати нові справи, коли місяць вже обітреться, так казали, або на нову суботу, або на новий понеділок, тобто на першу суботу після молодика. В цей день в будь-якому разі можна вважати, що місяць вже обтерся. Це гарний день, щоб запустити домашній або професійний проєкт, який давно чекав свого часу. Наприклад, сьогодні добре планувати і запускати в ремонт в квартирі, особливо якщо хочеться, щоб він ішов гладко і не тягнувся роками.
Можна починати оформлення документів на покупку житла чи автомобіля, бо нова субота для серйозних кроків, які мають довгу дію. Добре також розпочати навчання, записатися на онлайн-курси, почати читати нову спеціальну книгу, спеціалізовану якусь літературу або зайнятися вивченням мови. Це також слушна нагода для тих, хто вирішив привести тіло до ладу. Можна розпочати дієту в цей день, розпочати фітнес-план якийсь чи ранкову пробіжку, розпочати робити на регулярній основі. Все це матиме особливу силу, бо саме нова субота сприяє росту, зміцненню і оновленню. Якщо хочеться змін в роботі, можна в цей день подавати резюме, вести перемовини про нову посаду. Ну, навряд чи це вийде, бо це, в принципі, не робочий день, але тим не менш нова субота або новий вже понеділок, через 3 дні можете так само цим зайнятися. Можна також відкривати власну справу в такий день. Сьогодні добрий день для першого посту в блозі, першого запису в новому щоденнику чи створенню плану, як вийти на новий рівень у житті. Навіть звичайне прибирання, якщо воно зроблене з наміром змінити якось, вдосконалити простір, може стати відправною точкою нової енергії. На зростаючому місяці люди здавна шукали підтримки в силах природи, щоб примножити те, чого бракує в житті – здоров'я, добробуту, плодючості і достатку. Саме в цей період все, до чого прикладаєш молитву чи добре слово, має силу набиратися, наливатися і рости. Ось чому дуже важливо цими днями не допускати ніяких негативних, шкідливих, поганих думок взагалі. Нічого не треба боятися, не треба думати про погане, бо на новому місяці воно буде тільки зростати, воно вас буде мучити або навіть може реалізуватися. Не треба цього робити, тільки позитив, тільки щось добре. Ну і, звісно, замовляння. Я вам підшукала замовляння на добробут. Слухайте, будь ласка, уважно. Пресвятая Богородиця на престолі стояла, Господа Бога просила і всіх святих споминала. Всі святії Божії угодники, скорії помошники, поможіте уроки зігнать і здоров'я дать, червоної або іншої масті. Зорі зірниці, вас на небі три сестриці, одна вечірня, друга полуночна, третя світова, станьте мені в помочі от всякої немочі. Ти, місяцю ясний, ти на небі красний, ти високо ходиш, ти багато світа бачиш, багато питаєш, очищаєш луга й берега, коріння і креміння, долини й могили, ріки й моря, колодязі й озера. Очисть і наповни червону масть молоком і збором в черхах і вимені. Добрий день, колодязю Іване, і зруби Авраме, а воду Уляну, а земле Тетяно. Я не прийшов води брать, я прийшов помочі прохать. Наповняйте луга і берега, креміння і коріння, наповняйте червоної масті збором в черхах і в вимені.
І, звісно, тут про масть, ну тут мається на увазі корова, але насправді це стародавні замовляння. Тоді інакших якихось символів достатку і добробуту не було. Це була або корова, або корова, <laughs> зрештою. Тому використовувати можна навіть. Ну, ви можете вкладати якийсь власний сенс саме в це замовляння. Можливо, ви можете уявляти щось, про що ви зараз думаєте, або про гроші, або про просто, щоб вам везло в справах, або, може, про ваш автомобіль, якщо він так само має якусь масть, звісно ж, має, будь-який автомобіль має якийсь колір. Про це можете думати і про це можете говорити, в принципі, ну, казати можете текст, який я вам дам, я залишу його так само в першому закріпленому коментарі, а думати про вже ваше насущне, те, що в нас сучасне, сьогоденне. Сни на зростаючому місяці вважаються віщими, їх можна тлумачити, і вони, в принципі, аж до повної луни, до повного місяця будуть вважатися віщими. Щодня, якщо ви відчуваєте, що щось таке в цьому сні є, можете його розтлумачити, і, скоріш за все, це правда. Стрижку проводити можна і треба. Волосся відростатиме швидко, але на цій фазі місяця немає гарантії, що волосся буде дуже густим, тож якщо потрібна густота, тоді треба стригтися в другій квартирі, а не в першій. Перша квартира – це зараз у нас триває. Що не можна робити? 26 липня в народі називали Єрмолаєвим днем. Саме в цей час зазвичай починали збирати яблука. Проте куштувати їх раніше яблучного спаса вважалося гріхом. Плоди ще не освячені і поспішати з ними не варто. Жінкам в цей день радили бути обережними з навантаженнями. Якщо працювати надміру, можна серйозно ослабити здоров'я, так вважали наші пращури. Не схвалювали вони й домашніх справ із гострими предметами. Шиття, в'язання чи різні клопоти з ножами і голками краще відкласти, бо, згідно з повір'ям, жінка, яка в цей день візьметься за голку, ризикує згодом постійно латати свій шлюб. Сварки і непорозуміння наче пришиватимуться самі по собі. Особливо уважно варто було ставитися до приготування їжі. Каша не повинна пригоріти, а молоко не повинно втекти. Інакше, казали прабабці, у чоловіка з'являться прикрі риси, він стане скупим і гулящим. Те, що стосується посту, то сьогодні в нас субота, 26 липня 2025 року, це в нас субота. Тож посту сьогодні немає, день не пісний, ніяких особливих вказівок в церковному календарі щодо цього дня так само немає. Тому можемо їсти абсолютно все, чого нам захочеться. Скоромну їжу треба обов'язково її вживати, поки немає посту. Тож набираємося сил, бо попереду в нас Успенський піст буде. А поки що можемо їсти, поки тривають м'ясниці, будь ласочка, їмо. 26 липня іменини відзначають Гнат, Сергій та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати тепла в серці, радості в кожному дні та любові, що додає сил та натхнення.
Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, підтримки рідних, гармонії в вашій душі та здійснення заповітних мрій. Нехай життя буде наповнене світлими подіями, приємними сюрпризами, добрими словами та щасливими моментами, що залишаються в пам'яті. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підказують правильний шлях і благословляють на всі добрі справи. Такий ось день сьогодні благословенний, дуже-дуже цікавий, шановні глядачі, взагалі весь період цікавий. Я знаю, що я це кажу кожного разу, але насправді в нас кожен період дуже цікавий. Зараз жнива в нас тривають, скоро вже до обжинок підійдемо, і про обжинки так само я вам буду розповідати. Щодня, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби про наші народні українські традиції дізнатися. Буду розповідати і про прикмети погоди, і про місячний календар, про все, про все, що можна тільки знайти. Я постійно займаюся цією пошуковою роботою, щоб ви не думали, що я один раз оце щось десь зібрала і все, і потім повторюю це з року в рік. Нічого подібного. У мене, до речі, минулорічні відео на каналі є. Я їх не прибираю, я їх не видаляю, як роблять деякі інші блогери. Тому можете подивитися минулорічні відео, вони взагалі геть інші, тому що я постійно в цьому пошуку, я постійно щось новеньке для вас відшукую. І завтра буде так само багато цікавої і корисної інформації. Повертайтеся, про це поговоримо, про те, що можна робити, що не можна робити і яке сьогодні свято. А сьогодні я вам дякую за цікавість і час, який ви приділили вивченню українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!